Вечір добрий. Ми розпочинаємо інформаційний тиждень з таких новин. Чи можна довіряти банкам? Дні Америки у Вінниці. Як трирічна дівчинка опинилася в колодязі? Українська банківська система переживає не кращі часи, кажуть експерти. Близько півсотні фінансових установ були виведені з ринку протягом року. Частина з них збанкрутувала, урешті ввели тимчасову адміністрацію. За 2014 рік із банків українці забрали 126 мільярдів гривень. Чи варто хвилюватися вкладникам та як правильно обрати банк, знає наша Тетяна Орлова.
Вкладникам хочуть заборонити достроково розривати договори з банками. Відповідну постанову минулого тижня Верховна Рада прийняла у першому читанні. Експерти кажуть, це дозволить стабілізувати ситуацію у банківській сфері. Наголошують, це нормальна світова практика.
Это может иметь какие-то последствия в краткосрочной перспективе, а именно, что клиенты, скорее всего, будут размещать первое время средства на короткий срок, но в целом это немного, скажем так, дисциплинирует вкладчиков в плане работы со своими собственными средствами.
Між тим, українці все менше довіряють свої гроші банкам, кажуть фахівці. Близько 17 мільярдів гривень люди забрали із депозитних рахунків лише за 2 місяці поточного року. Однак фінансові експерти радять не квапитись це робити. Зазначають, кошти, що зберігаються вдома, не працюють. Їх з'їдає інфляція, а ще є ризик бути пограбованим.
Скажімо так, на території Вінницької області працює. Краще розміщати кошти на короткий термін, особливо в гривні. Кошти в доларах можна сміливо розміщати на термін там близько 6, 9, а навіть і 12 місяців.
Перш ніж довірити свої збереження банку, слід правильно обрати фінансову установу. В першу чергу експерти радять звернути увагу на рейтинги. Перевагу слід надати висновкам міжнародних агентств. Також варто поцікавитись, чи своєчасно банк здійснює виплати своїм клієнтам.
Що стосується фізичних осіб, це виплата з поточних та депозитних рахунків. Що стосується юридичних осіб, це своєчасне перерахування коштів по клієнтським платіжним дорученням.
Не слід спокушатись і на високі відсотки, кажуть експерти. Адже чим вони вищі, тим більша ймовірність того, що банк переживає не кращі часи.
Як показала практика за останні півтора року, ті банки, які давали, скажімо так, середній, умовно кажучи, показник по відсоткам, вони завжди виконували всі свої зобов'язання.
перед своїми клієнтами. 60, скажімо так, на території Вінницької області працює.
Якщо ж ваш банк виявився ненадійним, фахівці рекомендують забрати свої гроші, коли у банку ще діє тимчасова адміністрація. Не зайвим буде перевірити, чи можете ви розраховувати на відшкодування із фонду гарантування вкладів. Законом передбачені 200 тисяч гривень. У решті випадків можна спробувати забрати гроші вже після продажу банківського майна. Тетяна Орлова, Володимир Гірявенко, новини, телеканал ВІТА.
Дні Америки у Вінниці. З 27 по 29 квітня у місті відбудеться культурний фестиваль. На городян чекають майстер-класи, семінари, виставки. Організатором фесту виступає посольство США в Україні. Саме іноземна сторона визначила Вінницю як місто для проведення заходу. Вперше він відбуватиметься у відносно невеликому населеному пункті. До цього його проводили лише у містах-мільйонниках, таких як Одеса, Донецьк. Відкриє програму посол Сполучених Штатів в Україні Джеффі Паєт. Він приїде у складі делегації з майже 40 чоловік. Вхід на всі заходи вільний.
Таке рішення, яке було прийнято, воно свідчить про те, що ми на правильному шляху, що ми теж маємо певні досягнення і що ми заслуговуємо на те, щоб співпрацювати з нашими американськими колегами.
Вінницьких ягуарівців та нацгвардійців навчатимуть військовій справі американці. Спільні тренування почалися сьогодні на Яворівському полігоні. Участь у них візьме 290 десантників армії США та 900 українських військовослужбовців. На відкритті особисто побував президент України Петро Порошенко. Триватимуть навчання до середини листопада. Їхня мета – показати нашим військовослужбовцям сучасні методи ведення бою. Тренування узгоджені з Конгресом США та фінансуються за рахунок американців з Глобального фонду непередбачуваних витрат на безпеку. Вони передбачають використання техніки, що є на озброєнні НАТО. Окрім вінничан, до навчань долучатимуться бійці «Омеги», спецпідрозділ Нацгвардії «Азов», батальйону імені Кульчицького і військовослужбовці з частин з Києва, Харкова, Запоріжжя, Одеси, Львова та Івано-Франківська. Дві людини загинули, ще двох госпіталізували. Такі наслідки аварії, що сталася неподалік села Петрик. На автошляху Хмельницький-Вінниця зіткнулися два легковики. Про це повідомляє ДАІ області. Машини рухалися у зустрічному напрямку та виконували маневр обгону. В результаті ДТП загинув 21-річний водій «Фіату», а під час надання медичної допомоги померла 55-річна пасажирка автомобіля «Форд». Ще двох пасажирів мінівена з численними травмами шпиталізували.
Обставини цієї події були зафіксовані відеореєстратором одного із транспортних засобів. На даний час слідчим управлінням відкрито кримінальне провадження за частиною 3 статті 286 Кримінального кодексу України. Проводиться розслідування.
Ну а ми рухаємось далі, а далі про таке.
Футбольний двобій. Як чиновники та студенти на вихідних м'яча ганяли. Паспорт України у рейтингу найвпливовіших у світі документів. Стимул для сімейних лікарів. Чи зекономлять українці, якщо матимуть субсидію? Про це і не тільки, коротко в дайджесті.
До 8 тисяч гривень в рік економитимуть сім'ї, що матимуть субсидію. Таку цифру озвучив прем'єр-міністр Арсеній Яценюк. За його словами, пільги отримають до 15 мільйонів людей. Для цих виплат у державному бюджеті передбачили більше 24 мільярдів гривень. В травні компенсації вже мають бути призначені, зазначив глава уряду. Перед початком опалювального сезону українцям ще раз надійдуть бланки заяв і декларацій на отримання субсидій. Достовірність даних перевірятимуть вже після призначення держдопомоги. Український закордонний паспорт на 37-му місці у світовому рейтингу найвпливовіших документів, що засвідчують особу. Завдяки ньому українці можуть потрапити без віз у 96 країн світу. Наша держава випередила Боснію, Герцеговину та Китай. Втім, перед нами у списку Молдова, Росія, Чорногорія. Лідери – паспорти США і Великобританії, Франції, Південної Кореї, Швеції і Німеччини. Паспортний рейтинг, у якому представлено 80 країн, склала фінансова компанія Arton Capital. На Вінниччині запровадили програму місцевих стимулів для сімейних лікарів. Згідно неї, 64 студенти Вінницького медуніверситету здобувають освіту за спеціальністю сімейний лікар. За їхнє навчання сплачують органи місцевого самоврядування. Впродовж останнього року фінансування програми із районних бюджетів збільшилось з 3 до 8 мільйонів гривень. Таку мотиваційну політику розробив Інститут розвитку сімейної медицини. На думку директора Департаменту охорони здоров'я і курортів облдержадміністрації Тетяни Бабій, на сімейних лікарів потрібно спеціально навчати, а не перенавчати з інших спеціалізацій.
Ці студенти, вони являються цільовиками і вони будуть направлені в сільську місцевість, їм готують там житло. Що стосується житла, то саме для родини медичних працівників протягом минулого року 21 родина отримали житло і виділено 3 земельних ділянки.
Трирічна дівчинка впала у колодязь. Трапилось це у Брацлаві. Граючись на подвір'ї, Зоряна якимось чином опинилась в недіючій 15-метровій свердловині. Але, на щастя, на 4-метровій глибині дитина застрягла. У рятувальників було обмаль часу, адже дівчинка двічі не притомніла та постійно пручалася. У будь-яку мить вона могла провалитися. Як рятувальникам вдалося витягнути дитину, розповідає Ірина Корж.
Трирічна Зорянка після пережитого стресу мирно спить на руках рятувальника.
Все, подарували і все.
Спасибо цьому дядьку буде.
Хай живе здоровенький. Дитинку достали звідти, тому що в кожного є діти, а діти – це наше майбутнє.
До Брацлава багатодітна мати переїхала 2 тижні тому, каже, на господарстві, що орендує разом з 9 дітьми, недобудована криниця клопотів не створювала. Колодязь завжди був прикритий. Як стало, що донька потрапила у колодязну трубу, і досі не розуміє.
У мене чоловіка немає, я поховала чоловіка. Ось тільки 3 місяці буде чоловік, як помер. О, ну хто їм вгадував, що вони полізуть, вони ж туди ніколи не лізли.
В той день Зоряна бавилась на подвір'ї з іншими дітьми. За словами її сестри Світлани, мала сама полізла до криниці. За мить вона туди впала.
Вони собі гралися ось тут того, грались на подвір'ї. Ну знаєте, як діточок багацько, це ж не то, що. І я поставила їх, і того меншого спадки, вже виходять, вже все. Ось оця дівчинка прибігла. Каже, мама, там Зарінка плаче. Ну я думала, що це неправда. Кажу, може вони за мною шуткують, я туди підходжу, все, я потерялася.
До приїзду рятувальників дівчинку намагались витягнути мати та сусіди самотужки. Подавали дівчинці палиці, труби, дроти, але все марно. Надзвичайники, які прибули на місце події, кажуть, дитина була шокована. Вона захлиналась від плачу і декілька разів втрачала свідомість.
Я до неї кричав, щоб вона збудоражилась. Зайчик, малесенька моя.
Зрештою, маленьку полонянку звільнили.
Ми за допомогою рятувальної мотузки, зробивши петлю, зачепили даною петлею дитинку за руку. Дитина дуже кричала, плакала, ручками махала.
Рятувальники запевняють, Зоряна народилась у сорочці. Саме через те, що дитина застрягла у трубі, вона залишилась живою. Глибина ями 15 метрів, а відтак дівчинка могла загинути, впавши на дно. Нині свердловину закопали. Тепер по воду сім'я ходитиме за пів кілометра. Ірина Корж, новини, телеканал ВІТА.
Губернатор та податківці проти студентів Гніванського ліцею, колишніх мешканців міста Щастя. Молодість та досвід зустрілись на одному полі у товариському футбольному матчі. Організував його начальник фіскальної служби Мирослав Продан. Під час відвідин закладу, де навчаються хлопці-переселенці, він побачив, як ті ганяли м'яча на морозі, тож жартома запропонував зіграти з професійною командою. Ідею юнаки з радістю підхопили. Як відбувалась гра та хто ж переміг, знає наша Оксана Святенко.
У чорно-жовтій формі гравці команди «Зоря». Середній вік – 18 років. Футболісти – хлопці-переселенці з міста Щастя Луганської області. На початку грудня вони переїхали навчатись на Вінниччину до Гніванського технічного ліцею.
Там военные действия, там бомбили каждый день.
Страшновато было. Нас волонтеры вывезли.
У зелено-білій формі команда фіскальної служби. Середній вік далеко за 30. Серед гравців і голова Вінницької облдержадміністрації Валерій Коровій. Як футбольний профі він не зміг залишити поза увагою такий матч.
З маличку на ярах грав, із 4 класу був в ДЮСШ і служив в спортроті, і все життя з футболом. Правда, на сьогоднішній час часу на футбол замало. Ми навіть говорити відверто, це от півтора місяці, це я перший раз виходжу на футбольне поле. Тому не знаю, як я там буду бігати, але принаймні буду старатись.
Ідея провести товариський матч належить начальнику фіскальної служби Мирославу Продану. Каже, ця зустріч має передісторію.
Під час нашої одної зустрічі я побачив, що діти, не дивлячись на те, що на вулиці був мороз і сніг, грали в футбол. Я, як людина не байдужа до футболу і маючи достойну нормальну команду в головному управлінні фіскальної служби Вінницької області, запросив їх зіграти товариський матч, хоча, відверто вам скажу, це було у вигляді жарта. Однак діти підтримали цей мій жарт і через певний період часу вийшли з ініціативою, говорять, ви ж все ж таки обіцяли, то давайте організуємо.
Дружні рукостискання, гра починається. Молодість проти досвіду. Досвід переміг. З рахунком 3-0 на користь фіскальної служби завершився перший тайм. Проте у другому атакувати взялася молодь. На перших же хвилинах два голи у ворота податківців. Матч набирає обертів. Навіть вболівальники фіскальної служби радіють перемогам гостей. А дехто з вінничан підтримує лише футболістів «Зорі».
Хлопці вийшли перший раз в професійний зал. Насамперед, хлопці сьогодні деякі перший раз взагалі грали. І я дуже вболівав саме за хлопців, які сьогодні грали проти професійної команди. І скажу відверто, що в мене було таке відчуття, на жаль, не взяв з собою форму. Якщо була з собою форма, я вийшов би обов'язково би за них і їх би підтримав би.
Команди зіграли два тайми по 20 хвилин. Із рахунком 6-3 перемогла команда фіскальної служби.
Нам было очень интересно. Они, конечно же, они нам поддавались. И команда очень сильная. Они играют на первенство города, по-моему. С опытом ребята все, но у нас так пацаны во дворе играли. Ну, огромнейшее, конечно, хочется сказать спасибо еще раз. И мы очень довольны игрой.
По завершенні гри гості отримали грамоту від начальника фіскальної служби та скриньку із грошима, які протягом матчу назбирали вболівальники. А ще на юнаків чекав безкоштовний боулінг, ролідром та картинг в одному з розважальних центрів міста. Оксана Святенко, Віталій Білоконь, телеканал «ВІТА».
Ось таким був 110-й день року, яким буде 111-й. Про це завтра. Наші новини ми розміщуємо в інтернеті. Адреса перед вами. Ну, а я прощаюсь з вами. Прогноз погоди далі. Не пропустіть. Гарного вам продовження вечора. 21 квітня у Вінниці хмарно з проясненнями, вночі сухо, вдень дощ зі снігом. Вітер північний 7-12 метрів за секунду, вночі температура повітря мінус 2-0, вдень плюс 5, плюс 7.